В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі батьки Максимові, родину, дорогі діти і дорослі. Я, напевно, вже не першу сотню разів буду пробувати сьогодні знову достукатися до душ людських з єдиною метою. Пояснити, що війна не просто приходить, а вона приходить через відповідь на запитання «чому?». Вона має свої причини, як і будь-яке явище. І вона має свої важкі наслідки, як і будь-яке інше явище. А щоб легше це було вам, діти, зрозуміти, чому приходить війна, я мушу розказати вам одну історію про чоловіка, який мав двох собак однакової породи. І кожного дня він влаштовував між ними бійку, на яку сходилися інші люди дивитися. І він завжди знав, котрий собака сьогодні переможе. Як би люди не угадували, дивися, той перемагав вчора і позавчора, напевно, і сьогодні, а воно ставалося так, як казав цей чоловік. І коли його перепиталися, в чому секрет того, що він знає, який із цих двох собак переможе, якщо вони однакові за віком, за породою і за силою, він відповів дуже просто. А той, котрого я сьогодні годував. Бо він має більше сили, і перемога буде за ним. А той, який сьогодні не їв, він не має цієї сили, і він буде подоланий. Війну годували. Годували ті, кому було байдужа їхня країна, хто сміялися із її символів, хто голосували за непатріотичні партії, хто терпляче ставилися до того, що в їхньому селі процвітала московська церква, а в них у спілкуванні процвітала московська мова. Всі ті, кому було байдуже на те, що є важливе, що є світоглядне, вони годували цю війну, і вона прийшла за своїми пожитками збирати урожай. Це вже п'ята дошка на цій школі, і, на жаль, не остання. І на кожній школі діти по всій Україні безліч таких дощок хлопців, які щодня Звершують героїчний подвиг, спасаючи свою країну, надолужуючи те, що було втрачено жителями цієї країни. Якщо ви подивитеся на будь-який героїчний фільм, американський чи європейський, у них завжди піднімають свій патріотизм і ніколи з нього не сміються. В нас в Україні цілі телепередачі знімалися, які висміювали українців, козацтво, рідну мову, рідну церкву. Якщо ви подивитеся на життя будь-якої успішної країни, ви побачите, що в ній люди пильнують, щоб була на високому рівні повага до їхньої мови. Чи ви приїдете в Румунію? Румуни будуть дивуватися з вас, а чого це ви не знаєте румунської, хоч ви приїхали в Румунію? Ви приїдете в Польщу, наших біженців більше 5 мільйонів в Польщі, і жодного українського україномовного класу для них нема. Поляки зі своїх податків оплатять для українців курси польської мови. Навіщо? Бо їм треба виростити з цих українців за 10 років поляків. І воно так і буде. Ті українці, які пробудуть в Польщі 10 років, вони будуть тільки у серці мати своєму Україну, але будуть поляками, будуть працювати на Польщу, будуть платити їй податки, а їхні діти хіба у споминах згадають, що їхні батьки були українцями. Так працює кожна країна, яка людей виховує патріотами своєї країни. Я не звинувачую в цьому ні поляків, ні румунів. Вони роблять добре для своєї країни. Я говорю про ту проблему, по якій ми не можемо вибудувати свою міцну країну. А наш ворог тим часом не спить. Ми кажемо, що наші хлопці відправили на той світ на концерт Кобзона більше 200 російських орків, 200 тисяч. Але москаль це рахує по-інакшому. Він рахує, що тільки на окупованих територіях Запорізької, Донецької і Херсонської областей він приєднав разом із землями і територіями більше 5 мільйонів людей, яких він виховує за наступних 10 років такими ж самими москалями і Україну-ненависниками, якщо ми ту землю не відіб'ємо і тих людей не звільнимо. І з ними потім буде так само, коли їх відправлять на війну уже проти ваших дітей. А ті, що стоять сьогодні в 3 чи 4 класі, Будуть призвані в армію захищати свою батьківщину, якщо ще буде що. Ми маємо справу із професійним окупантом, із ординцем, який мислить десятиліттями і століттями. І тому він скільки часу приділяє освіті в школі, саме їхній російській освіті. Він тому скільки часу приділяє своїй церкві, яка на поневолених територіях являється церквою-окупантом і яка насаджує російські наративи і бореться з місцевим, в нашому випадку, з українським патріотизмом, яка викорінює будь-що українське і насаджує будь-що любою ціною російське. Для чого? Аби там, там і там були очаги руського міра, аби потім Путін міг сказати: я йду туди спасати, бо там вони говорять на нашій мові. І хоча ми героїчно згадуємо тих, хто загинули, сьогодні згадуємо нашого героя Максима, ми мусимо розуміти, і чому ця війна приходить, і за яких обставин вона буде тривати, і чому вона не зупиниться. Ми не встигли тільки відспівати одного воїна, Віктора Розтіряєва. Ми збиралися тут для посвячення дошки на його честь і пам'ять, як у селі пролунав другий похорон. Жахлива звістка сколихнула село, що похоронений буде ще один воїн. Але там родина не проявила твердість, і священнослужителі, які вже, здається, показали, що можуть бути своїм народом і відспівати рідною мовою воїна, далі переключилися на російську. Чому? Бо у всьому селі не знайшлося 5 людей, які би підійшли і сказали: ні, отче, наш воїн ніколи не говорив російською. Наш воїн ніколи не молився російською. Російська – це мова окупанта, який убив нашого героя. Ми вас просимо або українською, або ніяк. Але не було в цьому селі серед ваших батьків, дідів, 5 мужиків, які могли би це сказати своєму священнику. І тому тут не просто просіяв і воссіяв руський мір, але ще на кладовищі ваші батьки були свідками того, як священник повторив всю російську пропаганду, яка тільки була можлива. Починаючи з того, що це не Україна воює, а що це Америка, виявляється, воює з Росією в Україні, а нам, українцям, це невигідно. І про те, що Донбас – це не Україна, і Крим – це не Україна, і нам треба йти до Росії миритися, по суті, ставати на коліна, здаватися. Це все кому було і для кого? Це не російська пропаганда. Але ж люди змовчали, село стерпіло. А помножте тепер це одно ваше невелике село На 40 сіл нашого колишнього Глибоцького району. Помножте це село на 500 сіл Чернівецької області. Помножте це село на 25 тисяч населених пунктів України і зрозумійте, що кожен з нас ніби непоганий. Всі ми разом ніби патріоти. Але через те, що в нас оцей державницький ген постійно придавлюється, його не годують, а антидержавницький і промосковський підтримується і на нього закривають очі, через те у нас триває війна. І тому, на жаль, ще не одна така дошка буде відкрита. Бо саме того пса годують, і тому саме той пес має сили. Я знаю, що менші діти, можливо, мене не зрозуміють, але зрозуміють старші і зрозуміють батьки, і зроблять висновки, і поможуть своєму селу, поможуть своїй Україні, аби війна не приходила. Бо вона, якщо немає їжі, вона гасне. Але якщо її підгодовують, то вона буде ще тривати і тривати. Дай Боже мудрості нашому народу, героєві Максиму і всім тим, за кого ми молилися і молимося, дай Господи Царства Небесного. Велику подяку батькам, школі за виховання гідного патріота і патріотів, а нам усім мудрості і глузду зробити висновки і надалі годувати свою країну, а не чужу. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!